Так, ми можемо починати операцію? Це початок. Була досить цікава операція. Ці операції вже стають типовими по видаленню осколків, вибухових пристроїв, металевої щільності із м'яких тканин. М'яких тканин голови, кінцівок, тулуба. Один осколок був із стисненням хребтової артерії. Нам прийшлось зберегти не тільки опорні і рухові сегменти хребта, але й зберегти вертебральну артерію. Операція ця обов'язково проходить з використанням електронно-оптичного перетворювача, тому що ці осколки рентген-контрастні, і ми під контролем рентгена їх видаляємо. Інша операція була по видаленню такого осколка у військового, пораненого безпосередньо з шийного відділу хребта і з каналу хребта із стисненням нервових корінців. Також все пройшло задовільно. Ми зберегли рухову функцію цих корінців. Після операції повністю пройшов больовий синдром, і ці хворі вже активізовані, відновлюються. Я думаю, що за декілька днів вони поїдуть на реабілітацію, на лікування в санаторій.
Wish we could turn back time.